Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітає телерадіокомпанія «Зміїв ТБ». З вами я, ведуча Григорчук Ангеліна. Почнемо ми з випуску новин. Спорт – єдине видовище, в якому, незважаючи на велику кількість повторів, кінець залишається невідомим. Так, глядачі, що прийшли до районного будинку культури двадцять п'ятого лютого, з нетерпінням чекали несподіванок від учасників спортивно-розважального шоу «Ну мо, хлопці», яке присвячене Дню захисника вітчизни. В такому форматі конкурс вже проводився минулого року і мав великий успіх. П'ять спортсменів, активістів і просто, просто чудових хлопців змагалися між собою. Не задля перемоги, а задля участі. Завдання були різнопланові – на ерудицію, спортивні, творчі. Але всі вони веселі, за це відповідають працівники районного будинку культури. Перший конкурс традиційний – «Візитка». Учасники розповіли про себе, свої захоплення, життєвий шлях, роботу і навіть сім'ю.
Андрюшечка, с работы, да, привет, солнышко.
Здравствуйте, бабушка.
Устал, наверное, да, на семечку.
Нет, не устал. Я на работе не устаю. Нравится работа.
Это ж хорошо, Андрюша, это ж главное, чтобы же работа была по душе, понимаешь? Ты, ты хороший человек, дай Бог тебе здоровочка, дай Бог ты.
Наступний конкурс має назву «Інтелектуальний». Учасникам були продемонстровані зображення цікавих життєвих ситуацій, на які вони мали підготувати оригінальну відповідь. В спортивному конкурсі учасники продемонстрували всі справжні чоловічі якості – силу, мужність, сміливість, волю та витривалість. Кожен конкурсант довів, що всі ці риси характеру властиві йому. В наступному завданні учасники вже мали змогу проявити свій артистизм, вміння переконливо грати на публіці, зачарувавши всіх присутніх. Ну і наостанок залишився найприємніший, наймузичніший конкурс – конкурс талантів. В ньому учасники мали змогу розкритися наповну, продемонструвавши все те, що ніхто ніколи не бачив і не очікував, скажімо, від звичайного шкільного вчителя, чи міліціонера, чи школяра, чи взагалі пересічного мешканця Змієва чоловічої статі. І доки журі підбивало підсумки конкурсу, для глядачів співав лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, перлина музичної творчості Зміївщини Марк Сердюк.
Від імені складу журі Смірнова Катерина, голова громадської організації «Молоді регіони», підвела підсумок та оголосила результат конкурсу «Ну-мо, хлопці».
Пятое место. Деменчук Максим. Четвертое место. Казимов Руслан. Третье место. Клименко Платон. Второе место. Костенко Богдан. И победитель сегодняшнего конкурса Тараненко Андрей.
На цьому свято не завершилось, адже на учасників конкурсу чекали привітання від рідних та близьких, спалахи фотокамер для фото на перших шпальтах газет та, звичайно ж, інтерв'ю для районного двадцять п'ятого каналу.
Я, конечно, задоволен своєю перемогою. Ми готувалися до цього конкурсу дуже ретельно, завдяки наполегливій праці з учнями з нашої школи ми добилися вагомої для нас перемоги. Вперше доказать себе, что я могу выступать на сцене. Пускай не актер, не певец, ну, на своем уровне. В первую очередь хотел бы э, поблагодарить Марину Владимировну, которая э, подготовила это все. Это ее, в принципе, заслуга. Ну и детей нашей школы, которые э, уделили очень большое внимание и подошли серьезно к этой работе.